Вітаю вас на календарі 10 липня, четвер, в ефірі програми «Час». У студії з вами традиційно Каріна Риган, і ми говоримо про головні події цієї доби. Турнір з настільних ігор, підтримка захисників, стихійна торгівля, закон та практика, декларування для ФОПів третьої групи, важливі зміни. 10 годин масованої атаки, 18 ракет, серед яких і балістичні, та близько 400 ударних дронів, з яких майже 200 ударні шахіди. Вночі ворог атакував одразу кілька міст України. Основна атака була на столицю. Двоє цивільних загинули, більше 20 людей отримали поранення і травми внаслідок масованої нічної ракетно-дронової атаки на Київ. За інформацією глави МВС України Ігоря Клименка, у Подільському районі загинули дві жінки – 68-річна мешканка столиці, 22-річна капрал поліції, співробітниця поліції метрополітену. У 8 районах столиці постраждала житлова, медична, освітня, торгівельна та транспортна інфраструктура. Восени 2025 року на кордонах з ЄС запрацює система автоматичної фіксації в'їзду та виїзду. Вона запроваджуватиметься поетапно. Спочатку у 10% пунктів пропуску протягом 30 днів, до 90 днів у 35%, а повний запуск очікується до 170 днів. У паспорти більше не ставитимуть штампи. Всі дані зберігатимуться в електронній базі протягом 3 років. Під час першого перетину кордону мандрівників фотографуватимуть і братимуть відбитки пальців. Надалі для ідентифікації достатньо буде просканувати паспорт у терміналі самообслуговування. Відмова надати біометричні дані означатиме заборону в'їзду. Система також автоматично рахуватиме дні перебування. Дозволено до 90 днів у межах 180-денного періоду. 1 липня 2025 року офіційно стартувала кампанія декларування для ФОПів на третій групі. До слова, звіт за другий квартал вже можна подати у застосунку «Дія». Це швидко, просто і без папірців. Як працює механізм та як активно подають декларації підприємці на Закарпатті, детальніше Ірина Ковальчук.
З 1 липня стартував період подання звітності щодо отримання доходів за перше півріччя 2025 року для ФОПів третьої групи.
Деклараційна кампанія стартувала для єдинщиків третьої групи, тому що вони подають щоквартальну звітність. Єдинщиками третьої групи можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Загальним обсягом доходу у 2025 році 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Також вони можуть мати найманих осіб, а можуть не мати найманих осіб. Це стосується як юридичних, так і фізичних осіб.
Єдинщики третьої групи сплачують 3% єдиного податку, якщо вони є платниками ПДВ, або 5%, якщо вони не є платниками ПДВ. Крім того, з 1 січня введено їм сплату військового збору, який становить 1% від їхньої загальної суми доходу, яку вони зазначають в декларації.
На обліку у податківців Закарпаття наразі перебуває майже 20 тисяч платників єдиного податку третьої групи. З них левова частка – це ФОПи, єдинщики третьої групи. Це 15 тисяч 759. Решта – юридичні особи, єдинщики третьої групи – 3925.
Термін подання декларації з 1 липня по 9 серпня. Але так як 9 серпня це є вихідний день, то переноситься останній день на понеділок, то до 11 числа. Зазвичай на практиці всі, ну не всі ФОПи, а в основному ФОПи чомусь залишають подачу декларації на останні дні. Нагадую, що за несвоєчасне подання або не подання даної декларації є відповідальність 340 гривень. І тому рекомендую не відтягувати на останній день, а подавати буквально зараз або через тиждень, через два. Чому це зазначаю? Тому що в останні дні може бути як форс-мажорні обставини. Світло виключили, інтернет пропав, або поламалася комп'ютерна техніка, тому зважайте на дану ситуацію.
Отож, граничний термін подання декларації за перше півріччя – понеділок, 11 серпня, а останній день сплати єдиного податку та військового збору за другий квартал 2025 року – 19 серпня.
Декларації проходять автоматичне заповнення, крім сум доходу, які отримав платник. Тобто платник може сам внести частинку лише суми доходу до декларації. Всі решта дані його автоматично підтягуються і заповнюються. А потім в кінці йому лише потрібно підписати і відправити електронним ключом дану звітність. У зв'язку з розвитком електронних сервісів Державна податкова служба також їх розвиває. На сьогоднішній день подати звітність можна через електронні сервіси. Зокрема, це може бути як електронний кабінет, який можна зайти через сайт Державної податкової служби, можна через мобільний додаток «Моя податкова», це також сервіс Державної податкової служби, також можна це подати через Дію.
Подати декларацію за другий квартал прямо в застосунку Дії можна у кілька кліків, покроково. Авторизація, розділ податки, звіти та декларації, введення доходу, перевірка даних, підпис, відправка. Тут теж достатньо ввести лише показник доходу. Далі сервіс самостійно підрахує податки на основі раніше введених даних. Тож у будь-який зручний спосіб підприємці можуть звітувати, головне, аби вчасно.
До кінця цього року в Росії очікують приїзду 1 мільйона робітників з Індії, якими хочуть компенсувати дефіцит робочої сили, що значно зріс у Росії після повномасштабного вторгнення до України. Про такі плани повідомив російським пропагандистам голова Уральської торгово-промислової палати. За допомогою мігрантів Бєсєдін сподівається скоротити дефіцит кадрів на підприємствах промислової металургії та машинобудування у Свердловській області. За його словами, багато місцевих робітників пішли на війну з Україною, а молодь на заводи не йде. 9 липня Ясінянську територіальну громаду сколихнула важка звістка. У боротьбі за свободу та незалежність України загинув військовослужбовець Збройних сил України, солдат Андрій Юрійович Попадич. Народжений 13 грудня 1993 року у селі Лазещина, Андрій із 4 грудня 2024 року мужньо захищав батьківщину на передовій. Його бойовий шлях обірвався 10 травня поблизу населеного пункту Вільне Поле Волноваського району Донецької області. Під час виконання бойового завдання він зазнав поранення внаслідок ворожого обстрілу. Попри зусилля медиків, врятувати життя воїна не вдалося. 9 липня його серце зупинилося, залишивши рідних, побратимів і всю громаду у глибокій скорботі. Ясінянська територіальна громада висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого, вічна пам'ять мужньому захиснику, який віддав життя за мирне майбутнє України. Віддала дитину до благодійного фонду, бо не хоче її виховувати. На Мукачівщині мати відмовилася від рідної доньки. Як з'ясувалося, батько дівчинки на фронті, а бабуся відмовляється доглядати за онукою. Умови проживання родини жахливі. Мати дівчинки зловживає алкоголем і відверто заявила, що не бажає забирати дитину назад. Поліція розглядає питання про притягнення її до відповідальності. Горе матір направлено до Центру надання соціальних послуг для проходження корекційної програми. Дівчинку взято на облік служби у справах дітей. Розроблено індивідуальний план її соціального захисту. Сподіваємося, що мати погодиться на лікування від алкогольної залежності та поверне доньку до сім'ї, зауважили в службі у справах дітей Мукачівської міської ради. Про проблему стихійної торгівлі неодноразово піднімали питання. Проте й досі на вулицях населених пунктів у локаціях найбільшого скупчення людей можна побачити людей, які торгують прямо на тротуарі. Це порушення правил благоустрою, проте головна небезпека у спеку – це ще й виклик для здоров'я. Як контролюють стихійну торгівлю в Ужгороді, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Молочка, овочі, фрукти здебільшого продаються на стихійних ринках. Зазвичай це торгівля просто неба, на тротуарах, на асфальті, у найбільш людних локаціях. Проте, поки люди купуватимуть продукти, незважаючи навіть на спеку, маленькі ринки під відкритим сонцем матимуть місце. Ужгород тут не виключення.
Та купляю у людей. Я в таких ларьках, ну, в магазинах і на базарі.
Стараюсь не купляти, чесно. Тому що тут дорога, порох, люди ходять. Ну, які, що тут може бути? Що тут можна купити? Тут все, тобто цілий день які то продукти, там вже немає нічого нормального.
Ні, ні, я не купляю.
Ні, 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 ні. Якось, я знаю, мабуть, звичка така, щоб все в одному місці і все. Ну, спека все рівно тут потрібно місце якесь охолоджуюче. Ну, моя така версія.
Стихійна торгівля не тільки псує естетику міста, а є небезпечною для здоров'я, адже у спеку продукти псуються швидше, можуть стати причиною харчового отруєння чи то поширення інфекцій.
Небезпека на нас чатує більше при споживанні неякісних продуктів в літню пору. Тому звертайте увагу на те, де і які продукти купуєте, чи це є такі гарно обладнані магазини чи інші об'єкти торгівлі, але ні в якому разі це не має бути на брудних ринках, а тим більше на стихійних ринках ні в якому разі не можна купувати продукцію сумнівної якості.
Проте, як би не застерігали фахівці, покупці самі обирають, де і що їм купувати. Тим паче, що на стихійних ринках ціни зазвичай дешевші.
Намагайтеся дивитися, де лежить ця продукція, в яких умовах вона зберігається, чи є достатньо холодильного обладнання в цій торговій точці на цьому об'єкті, чи працюють ці холодильники. Також слід пам'ятати, що навіть найякісніші продукти, якщо їх неправильно зберігати, вони можуть бути дуже небезпечними. Тому, коли приносите продукти додому, обов'язково їх почистити, помити і вже чистими зберігати. Зберігати обов'язково в холоді, в холодильнику. Читати етикетку, дивитися, які умови зберігання мають бути для цього продукту. І берегти себе, тому що найбільша кількість харчових отруєнь реєструється саме в побуті.
Безпечність і якість продукції у точках легального продажу – це організовані ринки, магазини, кіоски, супермаркети тощо, перевіряє Держпродспоживслужба. А от контроль за стихійною торгівлею – це функція муніципальної варти міста.
Говоримо про ту стихійну торгівлю, яка відбувається в нашому місті. Всі про неї знають, це поруч із ринками. Такої десь точкової стихійної торгівлі ми стараємося швиденько прибирати, складаємо приписи, протоколи, і вони, в принципі, не торгують. Але якщо говорити поруч з ринками, це ринок зелений, це ринок так званий п'яний ринок, і поруч із Токіо. Це є три локації, де зазвичай торгують, порушуючи правила благоустрою, торгують з тротуарів. І, власне, цим ми стараємося якимось чином зупинити.
Раз на місяць муніципали проводять рейди, тиждень-два чергують у цих локаціях, складають протоколи. А це до сотні по всіх точках за рейд. Направду, проїхавшись містом, не знайшли гори продавців на тротуарах. А ще тиждень тому тут кипіла вулична торгівля.
В той період часу, поки цей рейд відбувається, їх немає на цих
А потім знову з'являються?
А потім знову з'являються. Основною причиною є те, що не хочуть з нами в комплексі. Ми створювали цілі наради при міському голові з тим, щоб в комплексі працювати разом із директорами ринків. Тому що по правилам благоустрою фактично ця земельна ділянка має контролюватися самими ринками, самими суб'єктами господарювання до тротуарного каменю. Тобто фактично це порушують ринки. Ну, ми в силу того, що це вважається стихійною торгівлею, в силу цього допомагаємо їм з цим боротися.
До слова, ціна питання 40-70 гривень. У цих межах коливається вартість одного торгового місця на ринках Ужгорода, залежно від товару, дорожче за імпортні.
Спонукати їх до того, щоб вони торгували в ринках. Там не така велика оренда, там є чисто, прибрано, завжди прибирають, дотримання санітарних норм, все робиться всередині ринку. Якщо ми говоримо про от ринок, наприклад, п'яний, то там вони беруть в оренду точки всередині ринку, використовують їх як склади, а торгують на вулиці. І через це, ну, дирекції ринку без різниці, бо вони отримують свій прибуток, а нам проблема, тому що, ну, бо це дійсно велика проблема.
Крім того, вуличні торговці, неофіційні підприємці, не сплачують ні за оренду місця, ні податки. І ще зазвичай це не жителі міста, тож штрафи від 130 до 1300 гривень ідуть на їхні громади.
Боремося, ми пропонуємо, нехай би наймали якусь охорону, чи це Державна служба охорони, чи якісь приватники, які би могли не дозволяти це робити. Це по-перше. По-друге, люди, самі мешканці міста, породжують цю історію, тому що в нас є красиво облаштовані ринки, де ті ж, хто торгує, вони мають там точки. Вони на тих точках торгують всередині ринку, потім одну додаткову точку відкривають поруч з ринком, так швидше, там трафік більший, і тому люди є. Просимо всіх мешканців не купляти на вулицях.
Варто пам'ятати, все, що продається на землі, без документів, невідомого походження, коли не знаєте, де продукцію зберігали і як транспортували, це небезпечно. Фахівці радять купувати на офіційних ринках чи в магазинах із дотриманням температурного режиму. Інакше відповідальність за здоров'я людини лягає на неї ж. Не піддавайтеся ризикам і спокусам, обирайте свідомо.
На Рахівщині сталася смертельна ДТП. Загинула водійка, троє важко травмованих. У селі Костилівка вчора ввечері мікроавтобус виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з легковиком. На місце оперативно прибули медики для допомоги постраждалим. Попередньо встановлено, що за кермом легкового авто була 62-річна жінка, яка, на жаль, загинула на місці. Її троє пасажирів, 32-річна жінка та двоє дівчаток віком 12 і 14 років, перебували у критичному стані. Важкотравмовану жінку доставили до лікарні, нині вона в реанімації. У дівчат черепно-мозкові травми, внутрішні ушкодження, переломи. Їх також госпіталізовано. Водій мікроавтобуса від огляду медиків та надання допомоги відмовився. Усі обставини встановлюють правоохоронці.
На Закарпатті зіткнулися дві вантажівки. Загинула людина. 9 липня в обід на лінію 102 надійшло повідомлення про аварію з потерпілими у районі села Ганьковиця, що на Мукачівщині. Стало відомо, що 65-річний водій вантажного автомобіля «МАН» разом із двома пасажирами віком 70 та 16 років рухався по трасі Київ-Чоп. Керманич виїхав на зустрічну смугу руху, не врахував дорожньої обстановки і погіршення погодних умов, внаслідок чого зіткнувся з вантажівкою «Сканія», яка рухалася назустріч. За кермом останньої перебував 35-річний львів'янин. Від отриманих травм 70-річний пасажир МАН загинув на місці. Інших учасників ДТП госпіталізували до медичного закладу. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. По всьому заходу України весь день тривають сильні грози і дощі. Найбільше постраждали Закарпаття, Львівщина, Івано-Франківщина, Буковина та Тернопільщина. У Львові вода подекуди сягає 3 метрів. Автівки і будинки пішли під воду. Через несприятливі погодні умови у Львівській області були знеструмлені 192 населені пункти. Через сильні дощі підтопило і вулиці Луцьку. Також сьогодні у випуску ви дізнаєтеся у деталях про негоду, яка вирувала на Закарпатті останніми днями.
Потужна злива, вітер та грози – такі наслідки негоди знову відчули жителі Закарпаття. Та цього разу дісталося і аграріям. Негода завдала шкоди сільському господарству, подекуди побитий градом урожай та знищені парники.
Тут у сусідки пленку знесло із ангара, дивіться, там повністю. І тут багато, там кругом. У сусідів там далі теплицю зняло пленку. Збитки, звісно. Пленка дорога, то все дорогое тепер, все дорогое. І дощ іде, дивіться, не можуть закрити, тому що вода.
Не перший раз, то тільки що я обійшов, і що тут у нас було все у сміттєві, в мусорові листя, тополі, дивіться, такі аварійні стоять, що боялись ми. Ось я їхав дорогу, боялися всіх їхати.
Для фермерів краю наслідки негоди – справжнє лихо. Стихія побила овочі, знищила городину, а місцями й цілі тепличні господарства. Люди рахують збитки і вже зараз зрозуміло – цьогорічний врожай у багатьох зонах частково втрачено.
Це великі збитки. Великі збитки. Та що, і кабачки попропало, і кавуни, баклажани дало все. Все надало. Теплиць багато дуже порвало по селах. То і ціни подростуть по-любому, бо багато врожаю, дуже багато постраждало. Сильно. Що не добив вітер, все добив град. По сусідніх селах особливо. І кавуни, помідори, кабачки, все стропало. Теплиць багато, дуже сильно багато порвало.
Коротше, наробило лихо.
У кількох районах області негода повалила десятки дерев.
Впродовж 7-9 липня підрозділи ДСНС 31 раз виїжджали для порізки дерев, які впали внаслідок сильного вітру, а також перезволоження. Загалом було розкрижовано та усунено з місць падіння 34 дерева. Зокрема, було зафіксовано це майже у всіх районах, окрім Рахівського. А рятувальники ліквідували наслідки падіння дерев, адже вони подекуди перешкоджали руху автівок або падали на лінії електропередач. Наразі падіння дерев не зафіксовано, і ті, що впали, вже усунені з місць їх падіння.
Як повідомляє прес-служба ДСНС Закарпаття, внаслідок погіршення погодних умов у регіоні пошкоджено 206 житлових будинків та 6 навчальних закладів. Більшість на території Мукачівського та Берегівського районів.
Ці дані нам стали відомі внаслідок обстеження населених пунктів місцевими комісіями. Підрозділи ДСНС до ліквідації цих наслідків не залучалися, а щодо шкоди подальшої це буде встановлено органами місцевої влади. А щодо підтоплень, то до підрозділів ДСНС, до служби порятунку таких повідомлень не надходило.
І хоча найгірше здається вже позаду, синоптики попереджають, найближчими днями в області можливі опади локального характеру. Це означає, що дощі можуть бути раптовими та нерівномірними у окремих районах області.
Опади у нас будуть носити локальний характер, тобто місцями. 11 липня це у нас протягом доби місцями близько помірні опади, там до 5-8 мм. 12 вночі у нас очікується без опадів. В день так само місцями там 1-8 мм. 13-го місцями опад так само і очікується окрема гроза вночі 13 липня.
За словами надзвичайників, наразі ситуація є стабільною.
Однак спостерігається гідрологічне штормове попередження, тож ми маємо зараз підняття рівнів води, підрозділи ДСНС знаходяться у готовності до реагування на можливі підтоплення населених пунктів. Однак наразі це все відбувається без негативних наслідків і в межах норми.
Закарпаття оговтується від наслідків негоди та виклики для аграріїв лише починаються. І поки природа диктує свої умови, нам залишається лише сподіватись на стабільні погодні умови.
Синоптики попереджають про можливі підтоплення на Закарпатті через зливи. Існує загроза сходження невеликих селів. За прогнозами, сьогодні на більшій частині території Закарпатської області пройдуть грози, місцями значні дощі та шквалисте посилення вітру. В окремих населених пунктах очікуються сильні зливи. Унаслідок дощової погоди 9-11 липня на річках будуть відбуватися підвищення рівнів води.
Попередньо без негативних наслідків у місцях проходження сильних короткочасних дощів та злив очікується формування значного місцевого та схилового стоку, стрімке підвищення рівнів води на малих водотоках на 0,5-1 метр із підтопленням понижених місць, особливо у населених пунктах внаслідок захаращення русел потічків та водовідвідних канав. У гірських районах існує загроза сходу невеликих селів. На Закарпатті затримали агента ФСБ, який вчиняв підпали. Зловмисник полював на енергооб'єкти Укрзалізниці та поштові відділення. Фігурант був завербований російською спецслужбою у телеграм-каналі з пошуку легких грошей. Зловмисником виявився 22-річний мешканець Тячівщини. Першим об'єктом стало приміщення служби кур'єрської доставки на Тячівщині. Він уночі розбив вікно, облив його легкозаймистою рідиною та підпалив. За це агенту мали заплатити, однак обіцяних коштів він так і не отримав. Натомість отримав нову вказівку – підпалити ще один об'єкт. Цього разу мішенню стали релейна та батарейна шафи на залізниці. Затримали його під час підготовки до чергового злочину – підпалу адмінбудівель органів влади. Наразі затриманому повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за кількома статтями. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Винуватиці смертельної ДТП на Ужгородщині, в якій загинув прикордонник, суд обрав безальтернативний запобіжний захід. 53-річній закарпатці, яка у стані сп'яніння скоїла наїзд на блокпост у Перечині, унаслідок чого від отриманих травм у лікарні помер військовослужбовець ДПСУ, обрали запобіжний захід у вигляді 60 діб тримання під вартою без можливості внесення застави. 45-річний прикордонник Чопського загону того дня ніс службу у складі прикордонного наряду на контрольному посту. Після того, як медики обстежили водійку та здійснили у неї забір крові, її було поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне їй загрожує до 10 років ув'язнення із позбавленням права керування на строк від 5 до 10 років. Настільні ігри, командний дух і щирі усмішки. У Мукачеві відбувся турнір з настільних ігор серед ветеранів. Захід об'єднав учасників бойових дій, які мали змогу не лише позмагатися, а й поспілкуватися, відчути підтримку та згадати, що перемога буває не лише на полі бою. Як пройшла зустріч, дивіться далі.
Турнір із настільних ігор серед ветеранів, захисників та захисниць і волонтерів відбувся у Мукачеві. Захід об'єднав учасників бойових дій у дружній та невимушеній атмосфері.
Сьогодні у нас у ветеранському просторі «Ветерана хати» зібралися наші ветерани. Проходить турнір між ветеранами по нардам, шахматам і шашкам. Турнір проходить дуже в такій дружній обстановці. Вони спілкуються між собою, грають, згадують своїх побратимів. І ми для цього це зробили, щоб це була якби наша традиція.
Пан Іван завітав до волонтерського простору, аби позмагатися із побратимами. Каже, приємно, що проводять такі заходи, де можна об'єднатися та поспілкуватися.
Ми дуже їм вдячні за їхню кропітку роботу, яку вони кожного дня Для кожного дня вони роблять і для фронту, і для у тилу, для ветеранів, для мам всіх загиблих воїнів. Ми їм дуже вдячні за це. Намагаємося частіше зустрічатися, щоб підтримати своїх побратимів, які ще там. Ми зараз за станом здоров'я вже не там, але намагаємося підтримувати як можемо.
Пан Олексій, діючий військовослужбовець, грає у нарди. Для багатьох учасників це перша спроба взяти участь у подібній грі. І можливість спробувати себе в чомусь новому – також частина важливого процесу адаптації.
Вперше беру участь.
Як вам, які у вас емоції?
Ну, файно все, файно, цікаво. Дуже подобається, як вдома. Я доволен.
А от пані Альона прийшла на турнір, аби підтримати захисників.
Треба втішити, комусь треба просто вийти з тої лікарні, щоб провести час десь трошечки. Тому я як можу десь колись, я думаю, що їм приємно буде просто поспілкуватися, десь щось їх втішити якимось словом. Я дуже вдячна їм за те, що вони роблять для нас. Хочеться подивитися, як вони грають, що вони відчувають, чи думають вони про щось, чи вони включаються всі в гру. Якщо включаються в гру, то дуже добре.
Такі заходи є важливим етапом соціальної адаптації військових після повернення з фронту, кажуть волонтери. Адже це спосіб відволіктись від важких буднів і продемонструвати свої вміння не лише на полі бою.
Ветеран, який вже списався із військової служби, проходить реабілітацію, ВЛК чи просто вдома є, він шукає друзів, шукає товариство, з яким він може поговорити, де він може відчути себе як у колі родини. Ми маємо як ветерани, як громадські діячі, як волонтери, як просто прохожі люди, ми маємо показувати свою підтримку, свою турботу, свою вдячність нашим захисникам.
Волонтери кажуть, такі ініціативи будуть регулярними, адже повага до захисників проявляється не лише у словах, а в конкретних діях підтримки.
Не село, а селище. Довге, що на Хустщині, змінило адміністративний статус. Довге розташоване в Хустському районі на Закарпатті. Згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, населений пункт віднесено до категорії селищ. Це рішення ухвалене на основі подання органів місцевого самоврядування та відповідає вимогам законодавства про адміністративно-територіальний устрій України. Відтепер у документах населений пункт офіційно фігуруватиме як селище Довге Хустського району. Довге – один із найбільших населених пунктів громади, відомий своєю історією, замком фортецею 17 століття та активним культурним життям. Наразі такими подіями нам запам'яталося 10 липня. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Традиційно побачимось на телеканалі М-студіо. Бережіть себе.